Чого ти тішишся? Рад, радка. Чи це, як то він називається? Пухмурик. Добре. Казка про... Про що? Про риб...
Емоції. Може.
Про рибку. Про емоції йдіть, дивіться кіно.
А.
Думки на виворіт мультик.
<laughs> Два і один.
<laughs> Казка про рибку. Жила була рибка. І так вона любила жаритись на пательні. <laughs>
Якась недобра рибка, вона ж здохне.
Добре, то прикол. Любила вона плавати, загоряти, загоряти на пляжі, пити коктейлі. <laughs> Ну, та, ну така була напів, напіврибка, напів...
Людина
Ні, не людина. Ну, така рибка, але чи, чи сказки, коротше кажучи.
казкова.
Казкова, та, тому вона загоряла, їла, ї, пила коктейлі собі всякі безалкогольні.
На листочку загоряла,
Ага, та. І в неї були всякі друзі, там краби чи якісь там.
а їй не було сухо.
Та ні, ну вона ж недовго. Вона позагоряла і в воду, позагоряла і в воду. От, і одного разу десь там на тому острові, де вона жила, приїхав один.
Вона на острові була.
Ну так, тако. І приїхав один турист і дивиться, нічого собі, риба така. Плаває, плаває, тут раз вилізла, загоряє собі коктейлі п'є, думає, нічого собі, капець якийсь. От, і він її вирішив вкрасти і в зоопарк. Ну, в цирк, типу, зоопарк, цирк такий, атракціон поставити. І він взяв там, коротше, де біля того місця, де камінь такий був, де вона там захотів і поставив е, цю е, сітку, щоб її зловити. От, і вона така раз туди, типу, ну, поплавала, випливає, хоче, типу, за коктейлями, дивиться, там, коротше, сітка. Вона почала кричати, от, рятуйте, рятуйте, і тут її друзі там, цей краб прийшов, так, типу, клешнями раз-раз ту сітку, і вона втекла. Розрізав, і вона втекла.
А потім туриста пощипав.